Samsung A п'ятдесят два S, версія п'ять G, ціна чотири тисячі чотириста. Е, Є ось такі потертості знизу, якщо вам видно. Е, На роботу вони ніяк не впливають, так по ободу непоганий по стану. Тут Type-C роз'єм також має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану серйозних коцок чи царапок немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, працює досить швидесенько. Телефончик, е, так, повністю чистенький, без різних аккаунтів. Е, про телефон A п'ятдесят два S версія п'ять G. Е, на чотирнадцятому Android. По пам'яті він має шість гігабайт оперативна і пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Показую ще камеру. Ось передня та задня. Ну, доволі гарненька тут камера. Так, працює досить гарненько, швиденько. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей пристрій або будь-який інший, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал.